Вітання усім прихильникам футболу із Віти Литовської, де сьогодні відбудеться прем'єрний поєдинок Національної ліги U19 між командами Кудрівка та Колос Ковалівка. Давайте одразу поговоримо про стартові склади граючих сьогодні колективів. Ну і, звичайно, що арбітри зустрічі. Я їх ще сьогодні не представив. Кирило Фурманенко сьогодні головний. Станіслав Коннов та Євгеній Бабанський, його асистент, Владислав Ващенко, четвертий арбітр, Олександр Дердо, спостерігач арбітражу. Дуже цупкий нападник, чіпляється за м'яч, добре закриває його корпусом, але на фланзі дещо інші чесноти потрібні. І ці чесноти є у Кучерявого. Я навіть не сумніваюся, що якби його з Грабіліним поміняти місцями, то команда б від цього програла, тому що Грабілін на фланзі навряд чи зміг би витягнути. Зараз подача до штрафного майданчика. Борис Манько не ризикує вийти із воріт. М'яч залишається у Колоса. Під удар передача. І забирає м'яч Борис Манько в руки. Романюк виконуватиме подачу до штрафного майданчика. Подача пішла, і зараз небезпечний момент. М'яч застрягає в штрафному майданчику. Сигналізували футболісти Кудрівки, що там буцімто була гра рукою. У Романюка супер шанс для того, щоб взагалі не згадувати ніякі руки і нічого там не згадувати, але не влучає, трішки не влучає в ворота. М'яка подача від Куделі на дальню стійку. Передача! І м'яч опиняється у сітці воріт. Друзі, Захарій Захарків, про якого я сьогодні неодноразово згадував, саме він стає автором забитого м'яча, потрапляє в обійми партнерів по команді. На 20-й хвилині Захарій Захарків забиває цей м'яч у ворота суперників. Кучерявий не обіграв суперників, не зумів просковзнути між двох опонентів. І в підсумку втрата м'яча, і вже Денисенко тікає, відверто хапав його Януль руками, втім завалити навіть не зумів. Денисенко пробиває по воротах, і Борис Манько зорієнтувався в ситуації, зорієнтувався, що м'яч не перелетів поперечину, і що можуть бути неприємності, і цих неприємностей якраз Манько уникає. Денисенко.
Денисенко розвертається, віддає хорошу передачу по флангу. І Вадим Мерва зараз вже на вході в штрафний майданчик. Мерва обігрує суперника. Мерва падає, арбітр призначає пенальті. Тут, друзі, настільки красивий був цей епізод, настільки ось динамічний, наскільки все очевидно було, що дійсно тут жодних питань, жодних нарікань. І зараз пенальті. Звичайно, що Захарій Захарків. Хто ж іще? Захарків забиває, дуже чітко пробиває в кут воріт Захарій Захарків. Був близьким Борис Манько для того, щоб команду врятувати, але не пощастило цього разу. Захарій Захарків робить дубль у нашому поєдинку. Куделя буде подавати до штрафного майданчика. Удар головою. І непогана, до речі, подача. Слід відзначити, що була гострота в цьому моменті. Не пощастило Вадимові Мерві. Крайник. Мерва. Наумов. Наумов сам м'яч потягнув на чужу половину. І зараз, друзі, третій м'яч опиняється у воротах. У воротах Кудрівки. Ось так ось атака. Після втрати м'яча в центрі поля все призводить до того, що пропускають. Пропускають футболісти Кудрівки. Ось багато подібних м'ячів ми з вами спостерігаємо в таких випадках. І зараз Даніл Денисенко отримує вітання від партнерів по команді. Сухонос. Ліворуч. Хороша передача до штрафного майданчика. Ух, який зараз красивий був момент. І був би дуже красивий м'яч, якби вдалося влучити у ворота. Але зараз не пощастило трішки. Скоріш за все буде під час володіння Кудрівки це заміною. Зараз небезпечний момент. І четвертий м'яч опиняється у воротах. 4-0 стає рахунок на 88-й хвилині цієї зустрічі. Забиває Микита Загрюк. Гравець, який вийшов на футбольне поле на заміну. Історія цього поєдинку до свого завершення підходить. Друзі, дякую за те, що були з нами. Дякую за вашу активність, за ваші вподобайки. Дякую колегам за організацію прямого ефіру. Юрій Кириченко для вас матч коментував. Великих перемог вам у житті та спорті.